Жіночий одяг Швейцарія сорту Крем плюс Екстра десять кілограмів. Дивимося, що у нас тут є. Перша ось така світленька блузочка жіноча. Дуже класні речі, в лотику є різні розміри. Так. Наступне у нас ось така спідничка в горошок. Вау, які класні шорти, гляньте. Дуже круті, яскраві. Наступним буде ось такий топік. Дивимось далі. Маєчка ось така в чорному кольорі. Дивіться, тут такі кружева гарні. Дуже круто виглядає. Наступною буде ось така жіноча блуза. Максимально легенька. На літо просто супер. Далі, це у нас, дивіться, це платтячко. Гляньте, яке красиве. Дуже легеньке. На шиї зав'язується, фіксується і ззаді вам буде такий гарний бант. Ось таке воно. Це у нас знову блузка ось така. Оп. В лотику речей є багато. Я вам показую тільки найменшу кількість на відео. Наступна буде ось така маєчка. А ні, це не маєчка, це платтячко. Дивіться. Дуже класно виглядає. Клас, дивіться, який бодік з бірочкою, повністю новесенький, новесенький. Наступне буде ось таке платтячко. Ось так воно виглядає. Це у нас штанішки. Дивимось швиденько далі. Сорочечка повністю новесенька, з бірочкою. Дивіться, який класний колір. Блін, це плаття. Дуже-дуже-дуже гарне. Гляньте, яке. Просто ідеальний такий рукавчик тут цікавий. Так, наступне буде ось таке. А для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Гляньте, які тут красиві жіночі сукні. Дуже крутий лотик. Тут є все. Маєчки, футболочки, лосінчики, джинси, спіднички, платтячка, все-все. Все, що жіноче. Я, до речі, нагадую ще раз, що це крем плюс екстра сорт. Дивіться, тут всякі-всякі різні, різний одяг, різні модельки, різні розміри.
Дивіться, з бірочками повністю новесеньке все. Так. Ось таке платічко. Дивіться, яке гарне, ніжне. Давайте ще вам покажу ось таку блузку. Дуже красиву в чорному кольорі і шортики. Але я нагадаю, що це не все, тому що в лотику залишилось ще дуже багато речей. Тому для замовлення зв'язуйтесь з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram і забирайте цей лотик собі.